Далі в мене питання до Тетяни Грубенюк, якраз таки воно досвіду буде стосуватись закордонного, е, тому що поки що, так, з того, про що розповів Владислав, я так розумію, основний досвід, який нам треба перейняти, це досвід ціни на той чи інший протез. Можете деталізувати? Я бачу, що ви не погоджуєтесь, тому, будь ласка, розкажіть детальніше, що ще, чого ще з досвіду за кордоном нам не вистачає тут, впровадженого в Україні.
Всіх вітаю. Ну, досвід досвідом, коли стало питання про те, що наші протезні, які займаються нашими хлопцями з чотирнадцятого року, і я їх знаю прекрасно, бо для нашого фонду також війна почалася в чотирнадцятому році. Ми знаємо, через що вони пройшли. Повірте, це було навіть не сім кіл пекла, але я їм дуже вдячна. Ми з ними працюємо, не дивлячись на те, що ми приватний сектор. Так от, минулого року ми привозили протезистів, і я знаю, що також багато дружніх фондів привозили протезистів Сполучених Штатів Америки сюди в Україну для навчання. Ми готові і відкриті для співпраці, ми готові організувати і відправити в Америку на навчання. Але я трошки не про це хотіла би поговорити і не буду там розказувати, там, що ми робимо, як багато. Я би все-таки хотіла до питання і проблем, з якими стикаються хлопці. А, саме перше, і це для мене таке <clears throat> трохи болюче, я нещодавно вже з колишнім міністром оборони, коли в нас був круглий стіл, ми спілкувалися, і коли командування медичних сил мені говорить, що у нас зараз дуже багато протезних центрів, там понад вісімдесят п'ять, може вже і під сотню. Окей, супер, але хто перевіряє якість їх роботи? На жаль, дуже багато хлопців телефонують, я думаю, що Андрій потім це підтвердить, про неякісне протезування. Ну, коли це робиться, типу, там бігом-бігом, лиш би запротезувати, це неправильно. Так не має бути, тому що ці проблеми, зараз воно буде накопичуватися, потім це просто все, ну, взірветься. Для мене, розумієте, на першому місці це наші військові. Вони варті того, щоб далі продовжувати жити, наскільки це можливо, повноцінне життя. Ще одна проблема, про яку я не перестану говорити, це інформаційний вакуум. І я просила на ті ж самі зустрічі, ну ми живемо у вік технологій, планшетів, телефонів, комп'ютерів. Ну ніхто не читає в цивільних лікарнях чи у військових госпіталях оці листівочки чи плакатики, ну будь ласка, come on, давайте зробимо якийсь цифровий додаток. Якщо тут є люди, які готові на це, на себе це взяти, я з задоволенням, так само як Андрій і хлопці, ми поділимося досвідом. Це має бути шлях для людини з ампутацією від моменту, коли людина втратила кінцівки, до моменту, де в нього буде розписано всюди, в кожному місці, до кого він може звернутися, який протезний скільки років працює, на яких комплектуючих. Вони нічого цього не знають.
І коли до мене телефонує військовослужбовець, будь ласка, заберіть, мені поможе лише Америка. Я кажу, хлопці, Америка – це не панацея, у вас є збережені коліна, будь ласка, я вам дам контакти, я вас буду тут вести. Вони не знають, куди з тими папірцями. Я розумію, що дуже багато хлопців поранених і на всіх нас не вистачає як державного сектору, так і приватного, але давайте якось будемо цю проблему вирішувати. Тому що війна завтра не закінчиться, це продовжується, поранених буде ще більше. Стосовно протезування, дуже багато хто ображається на нас, що ми відмовляємо брати за кордон, але наш фонд стовідсотково популяризує державну програму протезування, пояснює, чому це треба робити. І в такому додатку, якби хтось зробив цифровому, я теж б хотіла, щоб це було розписано. Тому що це хлопцям гарантовано. Ще одна велика проблема – інші фонди беруть за кордон, які створилися там в двадцять другому році. І потім ми стикаємося з тим, що все, культя всохла, культеприймач треба змінювати, дзвонять до нас, ті волонтери не відповідають, що нам робити, я не можу ходити. Ніхто це не контролює. Або вивозять хлопців з легкими випадками, там щось пішло так, не так. Хлопці, ну я не буду озвучувати, я не люблю взагалі якихось там конфліктів, але зараз наразі у нас було три бійця в Сполучених Штатах, які нас знайшли, попросилися після іншого фонду, який їх реально киданув, перепротезувати. Це також якось має контролюватися. Я точно знаю, що в одній з державних інституцій знають про цю проблему. Я вірю, що це все вирішиться. Я наголошую ще раз, не має бути мети запротезувати якнайбільше. Зробіть менше, але зробіть якісно, тому що вони цього вартують. І ще одне, про що я хотіла б сказати. Дуже в нас, я з чотирнадцятого року в цій темі, я точно можу стверджувати, дуже в нас помолоділи наші хлопці з ампутаціями. В основному це дуже мотивовані, дуже класні, я всіх їх люблю, і вони хочуть жити повноцінне життя. І я би дуже просила також державні інституції трошки передивитися оцю схему. Вони потребують спортивних протезів. Вони хочуть бігати, вони хочуть тягати штанги, вони хочуть займатися спортом. Це для них також реабілітація, їм це потрібно. Деякі з них не можуть чекати рік, щоб потім на комісії довести, що він дійсно буде приймати участь в спортивних змаганнях. Ну, давайте їм якось допомагати, давайте їх підтримувати. Е, тому Я точно можу сказати, з чотирнадцятого року державою було зроблено дуже багато. Повірте, це була така важка праця, тому що то, що ми стикнулися в чотирнадцятому, ми всі були в шоці. На даний момент я точно можу сказати, що робота проведена дуже велика, е, зроблена класно, її просто треба допрацьовувати, вже виходячи з тих реалій, які у нас спочатку повномасштабної.
Я уточнення хочу спитати про реабілітацію за кордоном. Ось тут механізм і роль держави, коли військовослужбовець, ветеран, так, з ампутацією звертається до вас, до прикладу, і просить реабілітувати за кордоном. Яка тут роль держави і чи повинна тут бути там більша роль держави чи менша?
Та, звісно, обов'язково на тисячу відсотків має бути. І я зараз хочу відверто подякувати е, Міністерству охорони здоров'я. У нас дуже класна з ними співпраця. Е, ми всіх військових, яких ми забираємо, ми забираємо їх офіційно зі всіма документами від протезних, від нашого фонду в Сполучених Штатах, від нашого фонду в Україні, разом з співпрацею Посольства Сполучених Штатів Америки у Варшаві. Тобто, ну, до нас, як до фонду, питань немає, ми все перевіряємо, всі документи надаємо, і МОЗ нам в цьому дуже допомагає. Але я дуже би хотіла звернути увагу командування медичних сил на те, як вони в цій схемі. Тому що коли я надаю всі документи, військовослужбовець знаходиться в базі МОЗ, як той, який потребує лікування, протезування або реабілітації за кордоном, ми даємо всі підтверджуючі документи від клінік, протезних і так далі. Зазначаємо в офіційних листах, що це все без залучення державних коштів за наш рахунок. І ми очікуємо, що коли МОЗ передає документи на командування медичних сил, то командування медичних сил оперативно передає це на частину задля того, щоб у військовослужбовця не було проблем, його не подали в С З Ч, хлопці, які воюють, знають, про що я говорю. І коли в мене перший мій випадок, це був герой України Борис Хантер з дев'яносто п'ятої бригади, в нього надважка висока ампутація руки, ми зробили йому біонічну руку, він повертається і взнає, що в нього проблеми в частині, тому що за майже чотири місяці, що він був в Сполучених Штатах, командування медичних сил не спромоглося передати документи у військову частину. Зараз нещодавно в мене ще один боєць є, в якого майже подали в С З Ч, тому що знову ж таки не передали вчасно документи. Давайте якось оперативно працювати. Ми не маємо створювати хлопцям зайвих проблем. Ми їм маємо допомагати, наскільки це можливо. Тому тут я би теж хотіла попросити звернути увагу на такі речі.
Спасибі. Спасибі. Тетяна Грубенюк.